Всім привіт, з вами Назар Назік, зі мною мій брат Антон
Всім привіт.
і Вова, мій дружбан.
Здорово.
Сьогодні я буду робити на горище сходинки із соломи. Я чуть прихрип раненько, але це нічого. Мені це не помішало знімати відео. Ну що ж, ми будемо починати. Ось наша гора. Ось які від неї спускатись потрібно. І зараз ми будемо із цих тюків солом'яних робити гору. Зараз Антон приносить один тюк перший, а ми будемо розпочинати. Ми вже побудували наші сходинки на горище. Антон замахався.
Ага, це правда.
А ще Вова помагав. Також що ще робить він. Зараз ми покажемо наші сходинки. Ось наші сходинки такі. Фух. Так, такого вдома ні в якому разі не повторяйте, тому що це небезпечно. Так, Вова правий. Я виліз на горище, зараз вилізу, зачекайте камеру. Ось, чуваки. Тут нічого, віддихаю. Хлопці подумали з мене поїздіватися, подурачитись. Прибрали всі сходинки і зробили підлогу соломи, щоб я пригав із горища. Зараз я вам покажу це все. Хлопці вже розібрали ці сходинки. Я не знаю, мені тепер що робити, чи пригати, чи не пригати.
Пригай, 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 пригай.
Ой. Бачу, це буде погано.
Дуже.
Я буду пригати.
Давай.
І що зараз я буду пригати? Я боюся трохи, щоб не зламати ногу, щоб далі знімати відео для вас.
Фух. Богу. Ви в мене вірите? Вірите, да?
Да.
Спасибо, Вова, спасибо, Антон. Ну не дякуйте, що ви таке зробили. Я боюся. Але треба пригати.
Раз, два, три, пішов! Давай я.
Дякую, хлопці, те, що зробили мені таке.
Нема за що. Яке поздравлення.
Так, я чуть начебто поцарапав свої колінця, але я їх не поцарапав. Знаєте, що було погано? Тому що було больно, ну, не больно приземлятися, а тому що я не подряпав, а такі ось царапини, як ви бачите.
Приземля.
Такі білі оці. Ох.
Тепер це все назад складати. На відео.
Так, зараз я буду знімати, як ми все будемо це все складати. Що ж, поїхали? Що ж, що ж? Ми вже приймаємо ті тюки, тобто Антон і Вова приймають, я їм зараз допоможу.
Давай, я.
Та я то, давай я.
Давай.
Що ж, я, Антон і Вова вже прибрали наші тюки. Ми будемо закінчувати це відео. Так, хлопці. Дякую вам, що допомогли мені.
А всі тюки ось у нас ще тут.
Ось. Із тих тюків, якщо набереться десять лайків до наступної суботи, ми знімемо відео про хатинку із соломи. Ну, тобто тюків соломи. Ну що ж, а на цьому все. Дякую за перегляд цього відеоролику. Підпишіться на канал і поставте лайки. А на цьому все. З вами був Назар Назік, Вова і Антон. І всім пока-пока!